Всім привіт. Не було змоги запустити стрім на останньому дні турніру. Турнір трьохзіркові, без червоних, потужне підсилення. У мене після обстрілу в четвер 2 дні світла не було. Тому в п'ятницю і в суботу весь день тільки під вечір з'явилося світло. І не було ні звичайного зв'язку мобільного фактично, ні інтернету, ні взагалі нічого не було, ні отоплення, ні опалення, ні теплої, ні холодної води, взагалі нічого не було. Але за 2 дні таки полагодили, слава Богу, все енергетики. Зіграв я цей останній день на телефоні, записав на відео невеличке. Швиденько відіграв, так біля вікна ще грав, бо зв'язок був дуже поганий. Тому буде в такому форматі. Включу це відео, яке я грав, як я останній день турніру відбігав. Поїхали. Поїхали, хай я там уже щось починаю робити. Так, оборона в мене в А, причому дуже добре в А останні дні відстояла. Там от 65,4%. Дивно, дивно, що останні дні вона все-таки була А, а в перші дні в С, навіть там не в Б, не в, фактично в Д. Дуже погано оборона стояла. Тут в першій атаці, що в мене було? Вирішив взяти Бальтазара фіолетового для підстраховки, бо тут багато жовтих. Ну як багато, двоє. Вирішив, що для підстраховки візьму, хай буде ще одненький якийсь колір. До речі, взагалі весь цей бій за 16 хвилинок чи за 15 відбігав, щось таке. Тут зразу повезло з камінчиками. Чесно кажучи, на рахунок поля, коли грав, навіть не знаю, не часто сильно придивлявся. Думав бігом відбігати, бо дуже поганий був мобільний зв'язок. Умовно, щоб десь посеред ігри не викинуло, думав, швиденько, поки зловив зв'язок, десь біля вікна відбігаю. Но відбігав останній день, добре хоч так. Так, що в нас тут цікавого? Цікаво, що зараз, мабуть, четвірку складу. От зараз буду, типу, не знаю, не пам'ятаю вже, як відбігав. Складу четвірку чи ні? Зараз би четвірку склав. Добив крайнього, вирішив цього не бити возвратку тут, щоб не були. Да, четвірку склав. Не бити Харубо, бо типу міньйончиків наложив, вирішив крайнього добити Бальтазаром.
Так, о, прекрасно. Так, ну тут, мабуть, божевільного зразу доб'ю. А ну-ка. Кого? Ну, да, ну зараз також, принаймні, так само зробив би. Потім, мабуть, Харубу. Бо цей може сам себе вдарити, да? Да, так і зробив. Ну і залишилося тільки кицьку домучити. Фелтона завжди намагаюся бити останнього в таких ситуаціях, бо, типу, Бог його знає, чи він мені по возвратці багато урону нанесе, щоб потім з кішкою не мучитися, щоб вона мене не подобивала. Ну і в самому кінці вже його. Ох, добре, по 600. Фактично він мені вернув. Перший є. Так. Далі. Далі два Фелтона, ще трішки важче, ніж минулий бій. Так, тут так само залишив Бальтазара, так як типу Фелтони фіолетових, щоб фіолетовий був для підстраховки. Так, що тут цікавого по полю? Зелених взагалі фактично немає, 4 камінчики. Можна попробувати фіолетовий кристал знайти? Ні. Ну, якби зараз ходив би, мабуть, в центрі тут би рухав, а потім збирав. Тому що зарядки двоє фіолетових все одно мені Бальтазара не заряджають. Чого я так вирішив зразу їх збирати, не зрозуміло. Так, як мінімум, коли грав би на стрімі і думав би довше, то такі б ходи не робив би. Так, що далі? Далі, мабуть, ось тут би бомбу донизу рухав, щоб фіолетового зарядити. І в надію, і ось цей зелений тоді піднявся під верх. Знову не так зробив. М? А краще б я донизу рухав, я і фіолетових би зарядив би, і ось цей зелений піднявся б на один вище, щоб ще й зелені зарядити. Тоже не побачив я цей хід, коли грав. Ну, бо поспішав. Так, тут, а щоб підняти трієчку зелених, супер, тоді вони і знайшлись. Знизу три, зверху три. Але знову ж таки цього недостатньо. Так, знизу забрав. Зверху, мабуть, зараз краще, щоб по двох пішло, а не тільки одну беліт. Да, так і зробив. Ох, як боляче Алі. І зараз Алі другий буде мене бити. Боляче? По кому? Ага, Алі забрали. Цікаво. Так, зараз Брієна ще разом. Що, живий Бальтазар? Не доб'ють його ніяк стичок. Так, вирішив, що хіла пробити краще по центру, якщо що, хоч не нолик отримати, хоч дирку зробити, бо ця б зараз відхиляла.
Ну, мабуть, по Алі потрібно бити. В цих буду бити, сам себе можу пошкодити. Тут корінець, мабуть, Алі першого потрібно. Ну, зараз побачимо, до кого я надумався, куди я захотів бити. Але знову ж таки, якби зараз грав, мабуть, Алі забирав першим. Угу. Так і є. Правда, в нього броні там забагацько. Ага, вирішив взагалі не бити. Зачекати, подивитися, що ще вийде. Цікаво, цікаво. Але Бальтазара вже забрали, біда. Добре комбо полетіло. Шкода, що Бальтазара мого забрали. Його вже двічі міг би зарядити, багато фіолетових камінчиків було. Ага, і Брієну рішив добити, бо під нею були камінчики. Ну окей. Так, що далі? Фіолетового, на що він мені тут був потрібен? Краще б зеленого піднімав би вище. Ти ж заробити будеш. Угу, я вирішив їх обох зразу зарядити, да? Хоча ще можна було в центрі трішки пропустити. І куди вони вдарять? Це я нащо зробив, щоб їх зарядити. Ну, в принципі, норм. Зараз. А, хоча кого я доб'ю? Ага. І тут вони стичок добили обох. Ну все. Типу, умовно, міг би відхилятися і Аліше пограти, трішки побити. А так як залишилася одна Брієнка, тільки шукати якісь камінчики під ними. Ну, ось тут можна синіми умовно підняти, але все одно б вони не добили. Фіолетових не вистачить Фелтона. Можливо, якщо тут зелений знизу вилізе, то щось. О, так і зробив. А зелений не виліз знизу, окей. Ну, і отак. Так я получив ще один хрестик. Ну і в загальному ще три бої залишилося. Хрестики вже не бажано отримувати, щоб до кінця турнір добігати. Так, і знову я нічого не міняв, знову Бальтазара залишив. Так, щось не встигаю навіть подумати дуже швидко, як ходи робив. Зараз думаю, як би я зробив, але роблю хід до того, коли я зараз придумаю щось. Так, тут можна ось тут зелені підняти, щоб потім скинути в Джолі. Ага, так і зробив. Хоча Джолі заряджати не сильно хочеться.
Краще вже, мабуть, по підсказці, а потім фіолетові під'їдуть. Ні, все-таки в Джолі вирішив. О, ми його добили, взагалі супер. Ну, прекрасно, тут камінчик його. А, не добив. Мабуть, да, от теж думав Дон. Якби зараз грав Дон, би бив би, тому що Фаєс, ще якісь там типу дебафи наложить. А Дон, якщо ману почне знімати, буде дуже незручно. Цього пару хп не хочеться добивати Бальтазаром. Що, рішусь, в Дон вдарю, чи все-таки фланг доб'ю? Знову вирішив пропустити, подивитися, що виїде. Так, ну хіла вже майже нема. Та бий, бий, потім будеш перезаряджатись. Угу, так і зробив. Так, що тут цікавого є? По входу тільки один хід на полі, да? Нічого не бачу. Зараз довго роздивляюсь, скоріш за все, тільки один хід. Щас. Так. Да, походу, це один хід єдиний, який може бути. Пам'ятаю, у мене в якомусь полі перекручувалось бої, перекручувалось поле, здається, це воно, да. Це цей бій. Так, і дали йому ще раз вдарити. По Алі живий. Так, ну тут, мабуть, четвірку, щоб зарядитись, ні? Ні, вирішив перш цього добити. Тоді, в принципі. Ага, Дон зараз зарядиться. Ну, треба хіла заряджати. Угу. Так як вона вже заряджена, і мультик, скоріш за все, ті не зніме з нього і ману. Угу, це туди полетіло. Ну, відхилявся і тепер забирати ці совушки. Ага, кристал плюс забрав. Ну і, мабуть, Фаєза, да. Кицьку на потім лишати. Ну і прекрасно. Так, це в нас який був третій бій. Так, давай, кицька, здавайся. Супер. Що в нас там далі? Четвертий. Можна залишити Бальтазара, можна поміняти. Ага, вирішив взагалі одними зеленими збігати. Да? Чи все-таки розподілення взяв? А, думав взяти ганджу, я ж вибив костюмчик новий і прокачав його. Ну, не до кінця, не на фул, але умовно скляний набагато сильніший став. Думав, може його взяти десь ману комусь зрізати, там є з кого її знімати.
Ну, подивився, що ця б'є, типу, 300, і скільки в неї ХП. Подивився на того, вирішив, що хай вже буде кицька. Фіг на того ганжу. І, здається, так і пішов моно. Да. Знову ж таки кажу, що здається, бо та відносно давно вже було, вже більше доби пройшло. Не сильно пам'ятаю, не передивлявся, умовно, я це відео. Так, ну зелених, в принципі, достатньо. Можна вигравати. В першу чергу хочеться Юко забрати, щоб він мене не блочив. Можна тут, в принципі, і підняти, потім ще трієчкою ось цю потім підняти. 9 камінчиків можна зібрати. Так, що я зробив? Угу, так би і зараз зробив. А, тут навіть краще ще, ніж можна раз-два і не паритися. Да, трійку в нього, трійку в кицьку і зарядилися. Ну, майже всі. Ударка, умовно. Бо цим треба 10, але 10 ось тут бомбочкою можна забрати. Так, Алі заберу з цими двома чи ні? Да, заберу. Так, а що ти тут вирішив? Я б бомбочку взірвав би, якби зараз грав. Щоб уже їх зарядити і вони почали наздоганяти. Ну, ману, ударку собі набирати. А, тут ще відразу трійка склалась прекрасно. Ну і кицькою кому? Мабуть, все-таки в таунта того вдарив, да? Да. Завжди намагаюся на остаток залишити цього жовтенького. Так, і ти зараз по мені будеш бити, вирішив зразу в нього і скидатись так, як він б'є. Хоча, в принципі, можна було б ось тут піднімати зелених, уже заряджати, щоб Алі зарядити і не паритись. Угу. Ну і за два ходи можна зарядитись. А що там? Ось тут можна було зарядитись, червоні підняти, і вони б зарядилися. Таке, теж нераціональний хід. Зараз грав би по-іншому зробив. Бо тут, а вдруг не вилізло б, довелося б все одно ще тут рухати. Ага, а я мишкою покажу тут рухати, а на відео ж не видно, де я кажу. Бо це ж відео з відеозапису, мовно. Да, тут трішки виграв, але, знову ж таки, якби зараз грав, трішки б не так зробив. Ну і останній бій в турнірі. Тут уже, в принципі, можна і хрестик отримувати, все одно останній бій. Так, а що я думав так довго? А, я знаю, тут цікаво дуже вирішив зробити. Я подивився на його оборону, і я собі також думав таку оборону поставити. Я думав, типу, так як це бафи, і Тайрум, типу, знімає бафи, а це якраз потужне підсилення. То я вирішив, що я візьму. А я позавчора зловив цього Тайрума, вже йому скляний костюм докачав. То я вирішив, що я поставлю точно таку ж саму атаку, як в нього оборона. От, типу, просто скопіюю його один в один. Так, тут я міняю на ударку йому.
Так, тут є, все вірно. І я вирішив, що я точно така ж сама, як в нього оборона, собі точно таку ж саму атаку поставлю. Подивився, хто він такий, що це за альянс, бо я собі також думав таку оборону ставити. Ну і вирішив, що піду. Піду грати таким. Прям так, як в нього, один в один. Так, тут просто щось порухав, щоб комбо було. Нічого не збирав, просто вирішив підняти. Так, також під комбо все підрухаю. Тут, мабуть, ось так от би зробив зараз, якби грав. Знову, да, так само комбо. Чисто. О, камінчики під'їхали. Ой, як класно під'їхали. І ще трійка відразу. Ну, тут комбо все порішало. Я почав чисто рухати, шукати камінчики, і за одне комбо три знеслося. Ну, тут перше малі, да, тому що він противніший. А з цим уже якось би домучились. І знову ж таки дуже багато вилізло зеленого, і він зразу помер. Навіть уміння фактично не використовував, все комбо би порішало. І того, закінчив я цей турнір в топ-1 відсоток. Оборона в А останні 2 дні була. Перший день в Б, потім в С, потім в Б, і останні дні два в А, здається, так. Ну, типу, взагалі, щось зразу оборона перші дні не стояла. Але в кінці кінців нормально в А вирвався. 445 місце в рейтингу. І це я грав за. Не можна десь паузу нажати? Можна. Це я грав десь за півгодини до закінчення турніру з самого ранку. Тому що всю ніч, типу, я надіявся, що до останнього що вдруг світло дадуть, і я буду. Чи ладно, хай там буде. Що таки дадуть світло, я зранку запишу цей стрімчик, але запишу його нормально. Але до останнього світла так і не дали, та й на наступний день цілий день не було ні світла, нічого. То я це записував уже під самий турнір. Здається, я так і закінчив турнір. Ну, якщо зараз, до речі, подивлюсь в ігрі одну секунду. А ну-ка, турнір. Рейтинг на 408 місці навіть я закінчив турнір. 445 в мене було, коли я відіграв, але по факту через півгодинки, коли турнір закінчився, мені ще за оборону А нарахувало, і в кінці кінців я закінчив 408. Обігнав Антона трішки, <laughs> даже з трьома хрестиками. Десь в нього останні дні так само не піднялася, умовно, оборона, як у мене. Бо я дивився, Антон також в 3 часа ночі, здається, записував, чи в 2 з лишнім турнірчик. Йому світло дали трішки раніше, а в мене не було таки на наступний день весь день. А тут я просто вирішив поклацати, подивитися топ оборони, то на якому місці був, собі на майбутнє.
Та й таке. Так і турнір закінчився. Так, ага, от в мене і. Давай, можливо, ось так от зроблю. Так в мене і закінчився цей турнір. Ну, нормально. З нагород нічого цікавого не дали, але в топ-1% 408 місце, трьома хрестиками, навіть дуже нормальний результат. Ну, дуже шкода за оборону. Дуже шкода, що перші 3 дні оборона була жахливою. Чогось вона таки до кінця ж відстояла, відстояла. Ось в такому форматі в нас вийшов п'ятий день турнір, який записав на відео, зараз в ютубчик виложу аж через 2 дня десь по закінченню цього турніру, тому що тільки зараз світло дали. І ще сьогодні запишу стрімчик по призивах. Прям стрімчик зараз запущу. Так що, якщо це хтось дивився в записі, всім дякую за перегляд. Чекаємо наступних турнірів. Всім пока-пока.